Бабуся, а яку ти коляду співала, е, коли була маленькою?
З-під гір, з-під долин туман настає. Ой, то не туман, то військо іде. Молодий Андрій під звіздою йде. Ой, іде, іде, коника веде, коника веде, з конем говоре. Ой, коню, коню, я тебе продам, не продай мене, спогадай мене. Ой, як ми були в турецькій війні, турки татари за нами гнали. Ой, гнали, гнали, не перегнали. А як я схочу, та й перескочу. А як я схотів, та й перелетів. Давай гроші, я тобі колядувала.